Вітаємо вас на параді надій! Місце, де запалюються танцювальні зірки.
Ціна якість не відповідає. Я не думаю, що кількість на наступний рік буде така сама, як цього року.
Подія, до якої готуються майже цілий рік.
Дорослі категорії, де по 16 пар у заході, не ділять. Дуже слизько, музика коротка, і судді теж не встигають якось придивитись всі пари за ці там 50 секунд.
Це свято посмішок, краси і танцю.
Це незручно. Це дуже незручно. Стосовно організації є проблеми. Ну, якось розгрупировувати, мабуть, категорії.
Там, де мрії дітей збуваються прямо перед очима батьків.
И мы не увидели наших детей. Ну, вона каже, що все добре. Поделили площадку на две половинки, где они не могут танцевать.